Доброго дня, діти! Ви на занятті з математики, і ми продовжуємо вивчати число та цифру 7. Ми з вами вивчили, що таке суміжні числа, тому ваше завдання знайти число сусіда. Заселіть числа в будиночок так, аби в результаті утворився склад числа 7. Зупини відео, визнач кількість предметів та поєднай їх з цифрою. Виріши приклади з числом 7. Допоможи товаришам виконати приклади. Порахуй зайців. А тепер порахуй моркву. Скільки не вистачає морквин, аби нагодувати зайчиків? Наступна математична гра «Нагодуй цуценят». Скільки цуценят всього? Скільки кісточок? Правильно, 7 цуценят і 4 кісточки. Цуценят більше, тому 7 відняти 4 дорівнює 3. Вірно, 3 цуценяти залишилося без смаколиків.